Вітаю! Мене звати Влада, я менеджер з продажу будівельної компанії GAZDA. І це дайджест будівництва Sherwood, в якому ми покажемо, що змінилося в містечку за жовтень. Життя мешканців клубного містечка з кожним днем стає комфортніше. Ми вже створили для них чат-бот, через який вони можуть користуватися послугами GAZDA Сервіс, куди входять послуги доставки, прибирання, охорони та озеленення території. Ми на 100% завершили озеленення території містечка. Триває активна підготовка SPA-комплексу до відкриття. Саме в цій секції на третьому поверсі в зоні панорамних вікон в нас вже розміщений басейн та зона джакузі, з якого відкриватиметься просто неймовірний вид на ліс. Готуємось до нової черги будівництва клубного містечка Sherwood, де будуть розташовані секції з квартирами та таунхауси поруч з лісом. Відділ продажу Sherwood вже працює. Наші менеджери готові зустріти вас тут з понеділка по п'ятницю. Тож запрошуємо на екскурсію клубним містечком.